Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – тварини. Які тварини живуть на землі? Відгадайте загадки. Не кравець, а все життя з голками ходить. Правильно, це їжак. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається мураха. Любить плавати, пірнати, по пісочку мандрувати. Спину захищає щит, дуже давній вона вид. Так, це черепаха. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Дійсно, це ведмідь. Подумайте та скажіть, як можна одним словом назвати їжака, ведмедя, черепаху та мураху? Молодці! Це тварини. Послухай текст. Сонечко, мурашка, щука, жаба, черепаха, синиця, курка, ведмідь, собака – це тварини. Тварин дуже багато. Усі вони різні. Метелик схожий на квітку, їжак на колючий клубок, а вуж на палицю. Вовк сірий, лисиця руда. Одні тварини літають, інші плавають, стрибають, повзають. Отже, тварин є дуже багато. Усі вони різні. Є маленькі, наприклад, метелик, а є великі, такі як ведмідь. Тварини можуть плавати, літати, стрибати, повзати, бігати або ходити. Вони їдять, сплять та дають потомство. Живуть тварини у воді, ґрунті і у повітрі. Усіх тварин на землі можна поділити на шість груп. Це комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи та звірі.
Подумай та скажи, хто які звуки видає. Корова мукає, порося хрюкає, кінь ірже, сорока скрекоче, горобчик цвірінькає, котик нявчить, півник кукурікає, вівця бекає, гуска гелгоче, а собака гавкає. Спробуй відтворити звук своєї улюбленої тварини. Розглянь малюнки у зошиті на сторінці п'ятдесят другій. З'єднай лініями відповідні малюнки. Хто яким виросте? Перевір, чи впорався ти з завданням. Виконаємо наступне завдання. Яких тварин можна побачити в місті? Познач цих тварин. У місті ми можемо побачити білочку, папугу, гуску, горобчика, корову, індика та хом'ячка. Розглянь малюнки у підручники на сторінці шістдесят третій. Пригадай, що належить до природи, а що до неї не належить. Чому ти так думаєш? Розглянь малюнок на сторінці шістдесят третій. Знайди на малюнку те, що належить до неживої природи. Правильно, до неживої природи належить повітря, ґрунт, каміння. Тепер знайди те, що належить до живої природи.
Так, це дерева, трава, тварини, люди. Знайди на малюнку те, що створене руками людини. Молодці! На малюнку зображені такі рукотворні предмети, як рюкзак, одяг. Це ті об'єкти, які створила людина своїми руками. Наступне завдання – хто де живе? З'єднай тварин і місце, де вони живуть. У лісі живе зайчик, пташка, дятел, вовк, ведмідь, кабан. У горах орел. На луках мишка, кріт, змія. Вона може зустрітися і на водоймах. На водоймі жабка, бобер, щука. Підведемо підсумки уроку. Обери емотикон, який відповідає твоєму настрою. Ти з усім впорався, все було легко та просто. Або ти чекаєш на наступний урок. До нових зустрічей!